У лавах спочатку легіону, а згодом полку було багато творчих особистостей. Та й умови були сприятливі. При коші, запасній частині діяли бібліотека, стрілецький хор і оркестр під керівництвом композитора Михайла Гайворонського, а також пресова квартира – це аналог сьогоднішніх прес-служб. Зусиллями Антіна Лотоцького, Андрія Баб'юка, Лева Лепкого, Юрія Шкрумеляка та інших митців вдалося налагодити випуск альманаху «Червона калина», сатиричних журналів «Самопал» і «Самоохотник» і спеціальних поштівок. Ну, звісно, пісні січовики за період з чотирнадцятого по вісімнадцятий рік написали майже сотню і тужливих, і радісних. Чимало їх «Видиш, брате мій», «Ой на горі Маківці», «Ой видно село» співають і дотепер. Згадана на початку «Ой у лузі червона калина» виникла трохи раніше. Її перший куплет та приспів написав режисер театру «Руська бесіда» Степан Чернецький. Оці слова так дуже підходили до тодішнього нашого положення і так живо висказували всю нашу стрілецьку ідею, що я повторяв собі ту чарівну строфку раз у раз. А як наступного дня ми вийшли знову на вправи, я сів перед бурсою коло столика і склав іще три нові додаткові строфки, що разом створили ту славну червону калину, згадував стрілець Григорій Труха.